Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Молодша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька невеличенька, схочу, перескочу. Вітай же мене, моя матінко, за кого я хочу. Вітай же мене, моя матінко, за кого я хочу.